Що ви, гайси? Відео. Хороше відео. Дзвонимо, коротше, до перекупів. Значить, дивіться, що я буду зараз робити. Я набираю перекупів. Ну, знаходжу так само, як і ви робите, точно те саме. Шукаю різні номера прямо на сайтах. Тобто так і беру, здати мед оптом. Здати мед оптом. От дивіться, Agro Ukraine, Пасіка Біс. Ну що, Флагма. Куплю, продам мед. Куплю мед оптом Хмельницька область. От мені інтересно просто. Що тут? А тут якийсь 2019 рік. Ну, що там? Мед гуртом. Да? Давайте. Все. Значить, я набираю, номерами не світимо, я рекламу перекупом робити не збираюся. Значить, що я буду робити? Дзвонити і предлагати по 10 тонн меду. Значить, і питатися, так само, як я робив це для тоді, питатися підняти ціну. Коротше, робимо. Такс, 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 так. Свіже оголошення 04.09.23 рік. Зараз, покажи, бо це реклама тут ліпить. Так, можна дзвонити, да? Да, можна дзвонити. Значить, дивимося. 0. Номера я світити, ребят, не хочу. Робити рекламу людям за просто так, тим паче перекупом я не збираюся. Що ж, дзвоним. Так, я не знаю, наверное, що мікрофон буде чути. Зараз тако зробимо. Зніму мікрофончика, візьму на громку связь. І цей. Тут треба голосніше зробити. Трубки не бере. Видно, знає, хто до нього дзвонить.
Алло.
Алло, доброго дня.
Добре.
Пане Сергій чи Павло?
Да.
Дивіться, шукаю, кому здати мед в Миколаївській області.
Ага.
Є 10 тонн соняшника. По чому на сьогоднішній день можна його здати вам?
Десь по 42 гривні.
По 42 гривні?
Угу.
Дивіться, а якщо зібрати там партію ще з пасічників, тут з села є там по... Ну, ще в них там по пару тонн можна добрати, тонн 15 зібрати. Не дасте дорожче?
Ну, може, з понеділка щось поміняється, поки прогнози в хорошу сторону не йде.
А з понеділка наскільки може помінятися, якщо не секрет?
Ну, нам болгар дзвониться, наш покупатель, що він там по ценам нас орієнтує. Якщо що то зміниться в хорошу сторону, то можемо созвонитися.
Ага, я зрозумів. Ну, я ваш номер тоді буду зберігати. І тоді до вас позвоню з понеділка, то там, ну, я думаю, що.
Да. Угу.
Ну, надіюсь, в будь-якому випадку, що буде трошки подорожче, буде цікавіше. Бо
Ну, ми все почекаємо трохи, може, щось підніметься ближе до зими.
дивіться, а що по тарі? В бочках, відрах чи без різниці?
Ну, там якби без різниці, тару там місяць десь та й вертаємо.
Місяць А розрахунок налічкою чи
Плюс-мінус. Сразу, да, ні, в основному йде на карточку основні суми.
основні суми на карту? Ну, нам без різниці, пасіки зареєстровані тут всі. Тобто.
У нас там по налічки зараз обмеження для предприятий на 100 тисяч на місяць, щось там тільки можна знімати, по-моєму.
Ну да, там ввели такі, там щось ці карточки перевіряють, ще щось там.
Ні, ну ми документи даємо, ви там налоги нічого не платите. То пасічники не налогу не платять.
Я зрозумів. Дивіться, а ще питання по акації. Якщо десь є акація, можна до вас звертатися?
Ну, поки зараз її приостановили сортовий мед брати.
А, сортовий.
Вначалі брали ще, да, а зараз на нього спросу геть нема нічого. Може, пізніше теж щось захотять його брати.
Я зрозумів. Ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую. Тоді з понеділка до вас позвоню.
Хорошо, наберете десь там в обід, після обіду.
Добре, гарного дня, на все добре.
Угу, вам також. Доброго дня.
Так, клієнт номер один. Значить, соняшник по 42, акацію вони не беруть. Це зазначено Миколаївська область. Но з понеділка, каже, буде трошки дорожче, бо вони кудись в Болгарію ганяють, а далі взагалі може бути набагато дорожче. Тобто, каже, там далі ближче до зими ціна буде підніматися. Так, ну окей, дивимося тоді далі, слідуючий номер. Так. Куплю мед оптом, без антибіотиків, всі діла. Так, ось бачу Хмельницька, Вінницька область. Там акація Житомирський від 500 кг, розрахунок на місці. Ну, бачите, всі стараються налічкою. Ну, це логічно. Давайте. Вінницька область. Де тут ці номера? Так, з 090.
73. А не назвав я повністю номер. Не назву. Так, це тут пише Вінницька, Житомирська, Хмельницька. Тобто десь тут гайси працюють. О, на тобі скинув чоловік. Давайте до другого номера. Оголошення свіже. 093 700. Так, дивимося, що тут буде. Вадим.
Алло.
Алло, пане Вадим, доброго дня.
Доброго дня.
Дивіться, шукаю тут недалеко від Хмельницька мед, де можна здати. Приймаєте ви зараз?
Да, приймаємо.
А по чому ви, дивіться, є 10 тонн соняшника. По чому ви можете його зараз забрати?
Де ви саме знаходитесь?
Ну як, між Старконом і Хмельницьким село Пеньочки.
Угу.
Ну, дивіться, я можу підвести, тобто це не питання. Ви скажіть, яка ціна на сьогоднішній день?
45 гривень.
По 45 гривень, да? Дивіться, а якщо там по селу зберемо, бо тут ще є пасічники, там пасіки в них пореєстровані, все як має бути, там по тоні по дві доберемо, тонн 15 нашкребемо, можете дати дорожче?
Угу. І самі привезете його, да?
Самі привеземо. Да. Ну, тобто машина є, у нас тут 20-тонник є, тобто можна, а можна двома газельками загрузити там по 5 тонн завести.
Угу. Але двома газельками це довго ви будете возити, мабуть.
Ну, пасічники у нас просто мають машини, і ми можемо привезти. Тобто це не є проблема. Від Хмельницького тут десь кілометрів, ну, може, 25-30.
Я понял. Ну, 46 можемо дати. Тоді
46, я поняв. А взагалі ціна десь збирається трошки підростати?
я не знаю, ну, як я вам можу сказати.
46? Ні, ну,
Ціна збирається чи не знаю. Я не можу сказати.
не знаю. Хорошо, ну 46 це вже лучше, конечно, чем 40. А скажіть, пожалуйста, сортові меди ви приймаєте там окремо акація, гречка?
Ні, окремо не приймаємо.
Окремо ви не робите. Тобто все разом, да, зараз?
Що-що?
Кажу, все разом ви зараз приймаєте, да?
Да, все разом.
Я понял. Ну що ж, хорошо тоді, дуже вам дякую, гарного дня.
Да, набирайте, будь ласка, до побачення.
До побачення.
Так, тут же було цікавіше. Знаєте, що було цікавіше? Бо якщо перший говорив, ну, видно, що чоловік говорить чітко. А тут він почув 10 тонн і самі привезете. І він, ну, так йому тяжко було сказати вже на пару там тих гривень більше, що аж гривню накинув. Знаєте, я б ні першому, ні другому. Ну, перший ще хоч щиро сказав, що там ближче до зими буде дорожче. Ну, цьому другому я б взагалі нічого не дав би, блін, йому, бо аж гривню він накинув. Слухайте, тоді, блін, там чоловік накидає сумасшедші суми, може він якийсь неопитний, новенький, там той попався з Кіровоградської області, а це аж гривню накинув. Ну вже, дивіться, Миколаївська 42, Хмельницька, Вінницька, Житомирська, це буде у нас 45, ну, 46 з барського плеча. Але ж, ну, коротше, що я можу сказати? Значить, певний діапазон є і наріст якийсь певний момент є. Так, яку ж там мені ще таку вибрати? Закуповуємо мед оптом, мед оптом. Такс. І що в нас тут ще є? Дивіться, Черкаська область, свіже оголошення. А, це продам тут пише. Тут чоловік, бачите, люди не ждуть, а наперед виложують. Продам, 150 гривень кілограм. Все, нормально. І його то більше не гребе. Такс. Хочеться ще якусь взяти таку, знаєте, Волинь, десь туди. А давайте ми позвонимо от в цю компанію. Зараз я. Чи приймають вони? Так. Головне, коли до них на сайти заходиш, дивишся і просто офігіваєш від того, наскільки вони роблять собі, як то кажуть, привілегії. Так, це якась приватна пасіка. Ну окей, позвонимо до нього. 100. Побачимо, що зараз буде. Так. Якась Житомирська область.
Да, слухаю.
Алло, доброго дня, пане Артур?
Добрий, Олександр.
Олександр?
Так.
Ну, тут пише просто під номером Артур, то я так. Окей, дивіться, хочу вас питати, чи приймаєте ви мед?
Ми точніше його не приймаємо, ми його маємо, у нас пасіка.
А, у вас пасіка, тобто ви не займаєтеся закупівлею?
Ні, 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 абсолютно ні.
Я вас зрозумів. Тобто, ви повністю свої пасіки, бо я дивлюся тут сайт, все, думаю, може ви приймаєте.
Ні, ні, ми не приймаємо. Ми в такій ситуації, як і всі інші, тому.
Я зрозумів. А не знаєте, де зараз більш-менш хтось нормально якось закупляє? Може у вас є інформація?
Та, чесно кажучи, ми співпрацюємо з Вінницею постійно.
А з Вінниці?
Але цьогоріч темні води, меди вони не купують. От, вони беруть тільки світлі меди. Останні, які вони брали, це був сонях по 37, здається.
По 37. Ну, ми тільки що до якоїсь Вінниці дзвонили, то там вони нам за 15 тонн, якщо привеземо самі, то рішилися дати аж по 46.
Ага, зрозуміло. Ну, таке діло. Не знаю, не готовий вам сказати. Ну, вони до нас самі приїжджали, то.
Я вас зрозумів. Ну, самі вони казали, то аж 45. <laughs>
Угу. Може піднявся, може бути.
Я вас зрозумів. Ну що ж, вибачте, що потривожив, бо реально.
Та нічого страшного.
Я просто думав, що ви приймаєте, бо це. Добре, все.
Та ні, ні, ще не виросли.
Дякую, гарного вам дня і на все добре.
Так, будь ласка, і вам до побачення.
Ну що ж, блін, хочеться ще когось знайти. Зараз я. Давайте ми позвонимо от до цих ребят. Знаємо, по чому, що. От зараз буде це. Це можна сказати, дзвоню в Бартнік. Просто, щоб ви поняли, попри те, що ми якби з ним на одній території, я з ним ніколи, ніколи, ніде ніяк не контактував. Ніколи взагалі. Я з Бартніком. Ну, типа, я знаю, хто такий, що, але щоб прямо особисто. Ніколи. Ну що, щось до закупівлі меду і бджолопродуктів. Тобто мене тут час від часу приписували до Бартніка, що я типа від них працюю, але увы и ах, саменькі. Так, якийсь головний інженер, головний бджоляр. У них куча головних. Алло, добрий день.
Так, добре.
Це компанія Бартнік.
Так.
Дивіться, хочу здати 10 тонн меду. По чому зараз ціна? Яка на сьогоднішній день? 10.
Привезати до нас?
Я думаю, да, в Ізяслав можу підскочити, підвезти. 10 тонн є соняшник.
Дамо 47 гривень.
47 гривень, да. А сортові ви не берете акація, бо тут є в чоловіка одного акації їздив, канив, накачав трошки, стоїть, жде ціну.
Да. Ну, хочете, я вам скажу відверто, якщо вона пройде за акацію по пилковому аналізу, зразу вам кажу, це десь 20% не менше має бути акація.
Ну, понятно, я думаю, що вона пройде. Тобто у нього пасіка зареєстрована, все це.
Ну, що це?
Ціна яка буде?
Яка буде ціна?
Да.
Ну, 100 гривень буде.
Якщо вона монофлорна, да?
Ну, якщо вона пройде за акацію.
Дивіться, я ще дзвонив до якихось ребят в Вінницю, вони кажуть, що вони темних медів не приймають. Ви теж не приймаєте там гречки?
Я гречку приймаю.
Приймаєте. То це круто.
Да.
А по чому?
60 гривень, якщо пройде.
60 гривень, якщо пройде. Дивіться, це треба пилковий аналіз і ще якісь аналізи, чи тільки пилковий?
Да. Ну, до гречки треба колір.
Колір, да? Тобто органолептика треба ще.
Да. Ну да.
Хорошо. А в які у вас робочі дні?
З понеділка по п'ятницю.
До котрої години? Тут взагалі на сайті десь є, я б зараз знайшов би, щоб подивитися.
З 8 до 5.
З 8 до 5.
До 17, да. З 8 до 17. Паспорт код, паспорт пасіки, довідка селищної ради.
Ага, все, паспорт, код.
Картка Приватбанка, куди перерахуємо кошти після дослідження.
Супер. Хорошо, добре тоді. Дякую за інформацію і.
Угу. Ну, дивіться, вам якщо 10 тонн, то треба два паспорти пасіки. Ви знаєте, там 320 чи 350 тисяч, а далі оподатковується.
Ну да. Ну, 10 тонн, то 10 тонн соняшника повинно ж.
Розумієте, то треба два паспорти пасіки.
А, ні, не пройде. Да, 470.
470 виходить. То я за що й кажу.
Ну, хорошо, зробимо два паспорта пасіки. У нас пасічники з зареєстрованими пасіками вже в селі скільки, що не питання.
Угу. Ні, ну то без питань, просто я вам підказую, як воно, щоб воно було краще, щоб податків цих не було.
Хорошо, я вам дуже дякую. Як вас звати, перепрошую, щоб для контакту.
Будь ласка. Юрій Миколайович.
Юрій Миколайович. Дуже приємно. Мене Назарій, дякую, на все добре.
До побачення.
От так, а я щось в Бартнік не вірив. Я щось в Бартнік не вірив. Значить, якщо акація більше 20% буде по пилковому аналізу пройде, ну, типа, чесно, на сьогоднішній день я знаю, де взяти мед, який би більше 20% пройшов по пилковому аналізу. Добрий день, заходьте. Зараз ми вам все це. Коротше, панове, вам гарного дня, на все добре. Прийшли клієнти, я думаю, ви все почули. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.